Так, продовження наших пригод. Такий от новий резиденс, який ми приїхали. І тут зразу при вході ліжечко. Такий теж все в античному стилі. Кухня. Велике вікно, яке теж туди виходить. І, звичайна ванна. І я. Передягаємось і їдемо на екскурсії. Так, приїхали вони дивитись на фонтани і пішли по лісу далі шукати. Я завжди знайду якийсь ліс і щось зелене. Відвічаю.
Просто отдельный вид искусства. Ну як так можна бути? Атмосфера, не? Ось чого мені не вистачає в місті. Класно, тут в місті грає музика. От тут озеро, сидять люди всі. І з тої сторони також. І кругом грає музика. Кайф. Така різниця маленьких місць і великих. В маленьких дійсно переживають за жителів, а в великих всім все одно. Так, ми змінили локацію. Приїхали ми в Тоскану. Поки що зупинилися в агротуризмі і нам сказали, що тут знімали фільм «Гладіатор». На цих, як їх назвати, горбах, скажімо так. Мені взагалі здається, що кожен, хто живе в місті, постійно сумує саме за природою. Плюс агротуризму, що ти можеш з'їсти те, що в місті ти не знайдеш. І так, після 2 годин їзди, як ми задовбались, просто подивіться на це. Люди як мурашки. Це терми. От термальні басейн.
Що я мечтала зробити все путешествие? Я вам скажу, що ці терми того варті. Є басейни з холодною, з гарячою водою, ці сауни і так далі. Що ще потрібно людині для щастя і для здоров'я? Для щастя головне здоров'я, а далі все буде, як кажуть. Так що не жалійте на себе і на своє здоров'я. Поцілуночки. Це такий маленький шматочок засніму терм. Не знаю, наскільки це гарно, але просто там ще є фонтани. І цей басейн, <clears throat> і плюс всякі термальні джакузі. Просто що може бути краще? Ще є спа. Ми йдемо на масаж. Ось так. І тут пугаючий момент. Прийшла я в спа. Перед спа я відкрила воду. Мені поставили другу бутилку. Тут стояли подушки. Я не знаю, чи засняла. Я розкидала вещи, тому що я передягнулась в спа. Я така приходжу, тут подушки приготовлені для сна, візиточки. Мені поставили ще одну бутилочку і поставили мій крем, який був типу на ліжку. Я намастила перед цим. І мені ось тут лишили конфеточку. Як це мило. І там мені поставили водичку. Буду пити воду зато. Супер. Добавлю те, що ми були в спа, нам дали такі от сумочки. Шльопки для басейна. Ну, понятно, шльопки для кімнати. І халатики. Так що передягаємось і їдемо в ресторан в гольф-клубі. Кайф. Це того варто. Подивіться, це спа, де ми були. Так, пішли ми на терми пішочком. І так ми нарешті добрались. Шикарно, мало народу.
Так я накупалась, вам ще відео просто. А що? Хотіла ми Тоскану, от нам і Тоскана. Шуруємо з терм в другі терми. Були на водопадах. Нічого там цікавого нема, але раз побачити можна. Зараз йдемо саме в те місце, де, ну, по-перше, ми живемо, а по-друге, де сам источник. Так, півгодини ходьби і ми прийшли додому. Зараз сніданок. Мабуть, ще покупаємось і будемо їхати ще на озеро. Я звідси не виїжджала. Звісно, 5 зірок — це завжди 5 зірок. Нічого не скажеш. Ми прийшли на озеро Болсина. Не знаю. Де кожен насолоджується літом як може. Кого море, кого озеро. І трохи мене на фоні. Ми поїхали далі. Ми хочемо відвідати все-таки це місто, про яке я сказала. І так мене не несе додому. Це якийсь старий порт на озері, де всякі віп-персони того часу брали свої шикарні лодки. По крайній мірі, це я все прочитала на туристичному цьому, на туристичній бумажці. <laughs> По QR-коду. Щось такого типу. Знаю, бачу щось там. Зараз і там подивимося. Ну, я так думаю, що ось це і є ті останки, які в воді просто. Дивимося. Бо я думаю, що це просто дорожка, яка обводить все озеро. Да. Ну, тут колись був порт. <laughs> Да, італійці вміють продавати. Ну ладно, пішли ми далі. Я, до речі, замітила, що у них це просто якийсь талант. З нічого, просто з якогось камня робити щось нереальне і продавати це за більші гроші. Це просто... О, 12 година. Так що ведемося на всі ці їхні фішки і продавашки. І починаємо їхати в сторону Неаполя. Отпуск закінчився, це сумно, але нічого, скоро поїдемо у новий.